Вітання! Вітаю всіх з Різдвом! А сьогодні вашій увазі результати вісімнадцятого туру в А П Л сезону двадцять три двадцять чотири. Крістал Пелес грав з Брайтоном. Аю в першому таймі відкрив рахунок, а Велбек зрівняв рахунок на вісімдесят другій хвилині. Нічия у матчі один один. Астон Вілла приймала останню команду чемпіонату. Арчер на вісімдесят сьомій хвилині виводить свою команду вперед, а Заніоло на дев'яносто плюс сьомій на останніх хвилинах матчу зрівнює рахунок. Переносить нічию Астон Віллі один один Шеффілд Юнайтед. Вестгем дома грав з Манчестер Юнайтед. Боуен та Кудус принесли перемогу господарям два нуль. Фулхем дома грав з Бернлі. Одоберт та Бергер принесли перемогу нуль два Бернлі. Лутон приймав одного з лідерів чемпіонату Ньюкасл. Таунсенд приносить перемогу аутсайдеру один нуль в цьому матчі. Матч між Манчестер Сіті та Брентфордом перенесений через гру господарів на клубному чемпіонаті світу, який, потрібно зазначити, вони виграли у фіналі у Флуміненсе. А я зараз зупинюсь, ви поставите вподобайку, підпишетесь, я пішов далі. Ноттінгем Форест приймав дома Борнмут. Всі голи забивалися в другому таймі. Еланга відкрив рахунок, Соленко зробив хет-трик в цьому матчі, Вуд відповів ще одним голом за свою команду. В результаті перемога Борнмута три два. Тоттенхем грав з Евертоном. Шпори в першому таймі впевнено перемагали два нуль. Рішарлісон та Сон відзначалися голами. Гомес на вісімдесят другій хвилині скорочує відставання. Але цього було замало, і шпори перемогли два один. Ліверпуль з Арсеналом грали між собою центральний матч туру. Габріель та Салах в першому таймі позабивали голи за свої команди. В другому таймі не було результативних дій. Нічия в матчі один один. Це на руку конкурентам. І в останньому матчі туру Вулверхемптон приймав вдома Челсі.
Леміна відкрив рахунок матчу, Дохерті довів перевагу до двох голів. На останніх хвилинах Нкунку скоротив відставання два один. Матч так і завершився перемогою вовків. По статистиці є такі результати. Голланд кращий бомбардир чотирнадцятьма голами залишається. А Нето, Тріп'єр та Салах є кращими асистентами з сімома результативними передачами. По таблиці бачимо такі місця. У першій десятці Тоттенхем вже четвертий, Вестгем піднявся на шосте місце. Друга десятка має такі зміни. Вулверхемптон піднявся на одинадцяте місце. Борнмут, Фулхем та Брентфорд поопускалися на сходинку вниз. Дякую за перегляд. Дякуємо З С У. Переможемо!